15 лютого 1989 року для багатьох став днем, коли скінчився рахунок втратам наших солдатів, службовців. Важкий, сумний підсумок. Багато матерів і батьків не дочекалися своїх синів. А ті, хто вижив, скільки житимуть, в пам'яті збережуть жахливі події тих важких років війни і зостануться в їх серцях обличчя друзів, котрих втратили. Тож право покласти квіти до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам надається представникам від районної державної адміністрації та районної ради. Від правоохоронних органів. Від міської ради. Від районної спілки ветеранів Афганістану. А зараз запрошуємо всіх присутніх на урочисті збори в районний будинок культури. Квіти, може, хай хоче написати на пам'ять.
Наша сьогоднішня зустріч данина пам'яті всім, хто причетний до героїчної, трагічної афганської війни, хто поліг у афганських ущелинах, хто прийшов із війни живим, хоча із пораненою душею. Молоді люди йшли туди не за орденами та медалями. Вони свято вірили, що виконують інтернаціональний обов'язок. Слово для виступу надається голові районної державної адміністрації Василю Юрійовичу Дем'янчуку.
Шановні друзі, шановні учасники сьогоднішніх урочистих зборів, я дійсно від щирого серця хочу всіх вас привітати сьогоднішнім днем. Адже ви в свої молоді роки йшли і з честю віддавали свій обов'язок, військовий обов'язок, захищаючи інтереси тоді тої країни, в якій ми жили. І тому часом ці молоді хлопці у дуже молодому віці, вони хотіли і служили там, ризикуючи своїм життям, своїм здоров'ям. І багато хто залишився тільки у пам'яті.
За проявлену мужність, патріотизм, особистий внесок у розвиток і зміцнення української держави та з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав нагородити грамотами державної адміністрації Агоштина Івана Васильовича. Михальчича Василя Васильовича.
Дякую, пане. Особливо від ваших рук хочу подякувати за увагу виявлену до афганців. Всьо, бажаю вам наснаги у роботі.
Кричка Петра Петровича. Поповича Івана Андрійовича. Тимановський Олександр Якович. Челенюка Михайла Васильовича. Шелембу Василя Миколайовича. Голова державної адміністрації Василь Дем'янчук.
Дорогі друзі, давайте зараз усі разом хвилиною мовчання вшануємо пам'ять наших земляків, загиблих на землі Афганістану. Сергія Росоху. У його виконанні прозвучить пісня «Україна». Зустрічайте!
Прихилюсь я до тебе, Україно, побажаю щастя й добра, тільки вірю, не лиш Україно, бо співочий народ не вмира. Переміниться світу будова і сягне у космічну блакить. Рідна мова моя кольорова на далекі світи летить. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра. У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра.
Ветерани 80-х років особливі. Особливість їх у душах – це справедливість та чесність. Особливість у серцях – це доброта і щирість. Особливість у погляді – це ясність і непідкупність. І також особлива їх творчість. Вони співають, пишуть вірші, прозу, бо вони воїни-афганці. Слово для привітання надається заступнику голови районної ради Кушілці Василю Васильовичу.
Шановні учасники сьогоднішнього зібрання, я хочу щиро привітати всіх вас із сьогоднішнім світлим святом, свято християнське свято Стрітення Господнє. Я думаю, що коли приймалося <clears throat> рішення про вивід військ з Афганістану, то ніхто, ну, то ж були, в принципі, радянські часи, комуністичні часи, ніхто якось, ну, не задумовувався, що Треба організувати, чи аби ця дата співпала із якимось святом. Ну, я думаю, що просто так співпало, це символічно, це є дуже добре, бо...
За активну громадську діяльність, вагомий особистий внесок у розвиток ветеранського духу, патріотичне виховання молоді та з нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав і 28-ї річниці виведення військ з Афганістану нагородити грамотами районної ради учасників бойових дій в Афганістані, а саме Ріжка Івана Васильовича, Майора Андрія Васильовича, Керестія Василя Васильовича. Ну що ж, давайте ще раз всі поаплодуємо. Ну, а для творчого дарунку, для музичного привітання хочу запросити сюди на нашу сцену Світлану Товтин. У її виконанні прозвучить пісня «Прошу в неба і землі».
Кулі летять, небо чорним стає, ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна як війна, нещадна така, стільки ж сердець забирає вона. Прошу неба й землі, не беріть їх собі, не беріть, не беріть їх собі. Прошу неба й землі, залишіть їх світі, Боже, дай сили їм в боротьбі. Мамо, не плач, заростуть окопи травою, стане зеленою чорна земля, і загоються рани від болю, і єдиною стане країна моя.
Слово для привітання надається секретарю міської ради Івану Івановичу Кричалуші.
Шановні учасники зібрання, шановні учасники бойових дій, сьогодні ми в черговий раз відзначаємо свято, яке на перший погляд непомітне, але в цей день, крім відзначення виводу військ з Афганістану, ми ще святкуємо і День учасника бойових дій. Звичайно, що 28 років то вже ціла історія.
І згадувати про неї вам є про що. Тим більше, що війна тривала 11 років, то є одна з найкривавіших війн в історії нашої держави. Шановні воїни-інтернаціоналісти, дозвольте за дорученням Тячівського міського голови вручити грамоти окремим учасникам бойових дій в Афганістані, які проживають на території Тячівської міської об'єднаної територіальної громади. За активну участь у спецоперації по захисту інтересів держави та з нагоди святкування Дня учасника бойових дій і 28-ї річниці виводу військ з Афганістану нагороджується Гісем Олександр Юрійович.
Слово для привітання надається голові районного товариства ветеранів воїнів-інтернаціоналістів Василю Петровичу Мотичко.
Шановні присутні, так сталося, що сьогодні ми відзначаємо 28-му річницю виводу військ з Афганістану. І вже, на превеликий жаль, з кожним роком нас стає менше і менше. За період цієї кампанії в Афганістані через це горло війни пройшло більше 3 тисячі закарпатців. З них 365 з Тячівського району. 11 чоловік загинуло, один пропав безвісти, 14 чоловік отримали бойові поранення. І, як зазначив Василь Васильович, з того моменту, з 85-го року, деякі навіть ще в школу ходили, після школи попали в Афганістан. Була створена, от була ініціатива тодішньої влади і райкому комсомолу, щоб взяти під опіку людей, які пройшли це горнило війни. Ще раз всіх благ, побратими, щастя, здоров'я і Божої благодаті всім вам і вашим сім'ям.
Ну а зараз на цю сцену з музичним дарунком я запрошую Жоржетту Попович. У її виконанні прозвучить пісня «Боже, люд благослови».
Життя, як спалах сірника, в одних запалиться й погасне, у інших довго горить ясно, а Не спалахне ніяк. Боже, люд благослови, жити і кохати, дай Боже мудрості і сил, щоб один одному прощати. О Боже, люд благослови, віру в серці мати, дай Боже ці святі дари, достойно кожному прийняти. Життя не варте ні гроша, коли любові там немає, коли самотня душа, як сирота світом блукає, Боже, люд благослови, жити і кохати, дай Боже мудрості і сил, щоб один одному прощати. О Боже, люд благослови, віру в серці мати, дай Боже ці святі дари, достойно кожному прийняти.
Афганістан уже історія. А історію треба не тільки знати і не забувати, але й робити відповідні висновки. Бо ті трагічні події вимагали мужності, відваги, відданості своєму обов'язку воїнів-афганців, живих та загиблих. І сьогодні, в цю смутково-радісну дату, річницю від дня виведення радянських військ з Афганістану, ми бажаємо миру всім присутнім у цьому залі, здоров'я і щастя. Людина створена не для війни, а задля миру, радості і праці. Тож на цьому урочисті збори з нагоди відзначення Дня учасників бойових дій на території інших держав дозвольте оголосити закритими.